Друзі, вітаю вас сьогодні. У нас 18:00, і от зараз ці хвилини камеру свою на передовій налаштовує Степан Барна, командир взводу БПЛА “Барні” 10-ї окремої штурмової бригади «Едельвейс». У нас такий подвійний титр ми сьогодні для Степана Степановича організували. <laughs> Слава Україні! Бажаю найміцнішого.
Доброго здоров'я, Владе! Вітаю, шановні глядачі.
Так, у нас от
Радий вас чути, бачити.
все навзаєм, Степан Степанович.
Степан Барна на зв'язку.
Зв'язок є з фронтом, все гаразд. Старлінки працюють. Степане, не зникала більше мережа, бо оце ж тиждень тому ми мали певні моменти. І чи у вас були проблеми з цим?
Та вони всюди виникають проблеми, але їх вдається усувати новітніми технологічними рішеннями, які пропонуються Збройними силами України. Дякувати Богу, в запасі ми такі мали засоби, які дають можливість альтернативного зв'язку.
Поняв, зрозумів. Не маском єдиним, та? <laughs>
Не маском єдиним.
Хоча, як завжди, Степан Степанович, ну, здебільшого вмикається на фоні. Ой, ну ми зараз про Трампа дуже багато говоримо, але не про нього. Перш за все, тут я кажу, що Степан Степанович налаштовував камеру, але щодня його побратими і всі ті, хто, звичайно ж, щодня виконує найголовніший обов'язок перед своєю державою, налаштовують камери FPV-шок, налаштовують FPV-шки і б'ють ворога. Станом зараз, яка ситуація? Ну, перш за все, на напрямку. Я більш ніж впевнений, що так чи інакше там і побратими з сусідніх підрозділів також повідомляють про це.
Владе, перше, так виходить, що в мене якраз лавка знаходиться на фоні американського прапора, але ще раз кажу, от у мене є ще й прапор нашої бригади синьо-жовтий прапор нашої держави. Просто так зручніше сидіти і щоб показати і мати можливість виступити і дати якийсь коментар чи інтерв'ю.
Поняв. Добре. Файно є, добре.
Що стосується американського прапора, то я би хотів сказати наступне. Ну, по-перше, ми ж говоримо не тільки про Трампа і якусь партію, чи якісь спрямування в Сполучених Штатах Америки. Ми говоримо про підтримку нації, зокрема Сполучених Штатів Америки, яка для нас надзвичайно важлива. І тут не важливо, що це демократи, чи республіканці, чи противники одних і других в політичному плані в Америці, але ті, хто підтримують Україну. Тому для мене і надалі є переконанням дуже важливої складової саме Сполучених Штатів Америки в захисті і підтримці територіальної цілісності нашої держави. Очевидно, що я як військовослужбовець і людина, котра мала відношення Багатьох політичних процесів. Хотів би, щоб ця підтримка була набагато більшою, ніж є вона сьогодні, але треба і усвідомлювати і другу складову, що нічого нам не заважає зробити те, що ми можемо зробити в Україні, і не розраховувати тільки на Сполучені Штати Америки або на дії наших союзників. Дії наших союзників не є обов'язковими. Вони мають морально якісь зобов'язання, але ніхто не нав'яже їм якісь зобов'язання інші, крім, власне, якихось мотивів нам допомагати.
Ну, якщо вже за політику, єдине, наскільки фронті стежать за 50 днями Трампа і про те, що він їх планує скоротити взагалі. Політика і фронт, а заяви лідерів і фронт.
Друже, ви підняли питання, яке стосується фронту. Ну, фронт, він стабільний, на фронті нічого не міняється. На фронті війна, противник здійснює постійно штурмові дії, він здійснює два, сказати, таких тактичних підходи. Перший підхід – це базовий в них, це штурми малими групами. Зазвичай це окупанти, які під'їжджають на мобільних засобах транспортних, в тому числі там баги, мотоцикли, і спішуються і намагаються зайти на позиції сил оборони. Другий варіант – це, очевидно, він не так часто відбувається, але він має місце раз або в тиждень, або раз в декілька днів. Це штурми великими силами і засобами, це, зокрема, застосуванням танків, БМП, різного роду техніки, піхоти, котра намагається просуватися і, знову ж таки, зайти на позиції Сил оборони. Тому штурми, незалежно від заяв Трампа, здійснюються. Противник намагається відчути слабкі місця Сил оборони, особливо мені так складаються стики бригад, там десь відчути проблеми ми в силах оборони, наприклад, рельєфній місцевості, бо по-різному хлопці знаходяться, хтось в полі, хтось в лісі, хтось в яру. І очевидно, що це має важливе значення тактичне для побудови оборони лінії.
бойового зіткнення. Тому такі штурми постійно відбуваються, і саме вчасна реакція безпілотних систем, робота безпілотних систем дає можливість виявляти і знищувати на підходах до позицій Сил оборони безпосередньо сили і засоби противника.
Залучення більшої кількості сил і засобів, бо з кожної праски, Степан Степанович, ну добре, я надто узагальнив, декілька засобів масової інформації пишуть, що нібито і от з'являлася інформація, готується до більш масованішого наступу. Ну, це вже ми десь з вами особисто навіть в четверте, як ледь не в десяте, звертаємо увагу на такого роду повідомлення. Чи ви, як людина досвідчена і людина, в першу чергу, компетентна в цьому, спостерігаєте якусь таку активність?
Активність ми спостерігаємо постійно. Нема, ще раз кажу, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» знаходиться на цьому напрямку вже впродовж останніх 3 років в Сіверському напрямку і ефективно виконує бойове завдання по стримуванню наступу противника. Ми вже не реагуємо ані на заяви політиків, ані на заяви міжнародних там дипломатичних організацій, в засоби масової інформації. Ми просто робимо свою роботу. І, повірте, дуже мало влади, хто там має можливість оцінювати якісь політичні процеси, що там відбувається в світі, яка там реакція президента Трампа, чи то його перша заява, там, як ви кажете, там на 50 днів, тепер він скоротив до 12 днів. Я вже це також почув десь від хлопців, я ще не читав цієї заяви. Але мені в будь-якому випадку хотілося б, щоб це було поєднання не тільки слів, а й діла, і за словами йшли відповідні заходи, санкції, котрі нарешті зупинять російський наступ. А поки що ми це бачимо як спроба вирішити проблему Росії, Китаю за допомогою українського солдата.
Діло є, відновлені пакети постачання зброї, ну, скажімо так, ми їх тепер купуватимемо. Я не кажу там.
От, наче недаремно прапор Сполучених Штатів Америки у мене за спиною. Так що дякуємо американському народу.
Дякуємо американському народу, тут я вас повністю цілком підтримую. І тих американців українського походження, яких вдосталь в Сполучених Штатах Америки, вони донатять, вони працюють, працюючи, донатять, збирають, допомагають. Да, кажуть, що на дипломатичному рівні хочеться, щоб ще активніше зараз вмикалися, бо якраз аби зловити цей момент, коли Трамп нібито пристав на бік більш таким скажімо, жорсткішого вирішення питання з Путіним. Він з ним говорити не хоче. Вчора він взагалі відмовився, сказав, підстав вже говорити більше немає, себто і тому з'явились цих. Це так, Степан Степанович, ви хлопцям, може, передали, бо у вас нема часу, як ви кажете, да, там стежити. Більше спілкуватися він з ним не хоче. От єдине, що про мир через силу. Віримо в те, що найближчим часом це діло, про яке ви зазначили, проявлятиметься в ще більшій активізації, ну, і дійде ледь не до ленд-лізу. Такі мрії, а про них треба говорити завжди, бо вони втілюються в життя тиловика, <laughs> який працює в студіях, за тим стежить. Але нарешті до Трампа дійшло, що його реально, як було прийнято казати десь місяців 3-4 тому, водять за носа. По-іншому висловлюватись не хочу, бо скажуть, що я невихована людина. Хоча <laughs> хочеться дуже багато на адресу Пуйла і не тільки сказати, як завжди. Про фронт, про дрони і про те, як працює ворог, зокрема з ними, бо про оптоволокно часто зараз говоримо, про те, що нібито і кількість дронів, використання ним їх ворогу збільшилась. Що скажете, Степан Степанович?
Ну, очевидно, що війна рухається, вона має свої етапи. Завжди, коли на війні придумуються якісь засоби, значить і хтось думає над її протидією цим засобам.
Угу.
Очевидно, що це відбувається в сучасній війні, і треба було очікувати, що на етапі становлення такої дронової війни будуть підсилюватися позиції засобів радіоелектронної боротьби, в тому числі окупанта. Треба визнати той факт, що саме Росія в цьому питанні надзвичайно сильна, бо радіоелектронні системи чи протидії радіоелектронній боротьбі це дуже сильна сторона російської армії, військово-промислового комплексу. З цим ми і стикнулися, і саме тому і десь започаткувалася активність в застосуванні оптоволокна. Я хотів би також сказати, що в першу чергу це застосування було ініційоване саме російською стороною, мабуть, з тих причин, що вони його масштабували до величезного рівня. Але це не означає, що ми в цьому питанні відстаємо. Ми також в цьому напрямку рухаємося, удосконалюємося. Дякувати Богу, підтримці людей, благодійників, підприємств, всі, хто долучається, я можу навіть спокійно, якщо дозволите, навіть сказати, фонд Порошенка, фонд Притули, фонд Стерненка, багато-багато організацій, малих і великих, по всій Україні простих людей, котрі долучаються до підтримки такого підрозділу, як мій, вони є надзвичайно Їхня допомога надзвичайно важлива, і саме хлопці-інженера і на рівні бригади, і на рівні стиків бригад відпрацьовують між собою питання застосування оптоволокна і їх і протидію.
Угу. Яка головна мотивація зараз хлопців на фронті?
Ну, перша мотивація влади, щоб все якомога швидше закінчилося, так, бо всі втомлені і, очевидно, хочуть, напевно, вже повернутися додому. От повірте мені, я вже перебуваю на фронті 3,5 роки. Я пройшов свій шлях від солдата до командира підрозділу. І цей шлях дуже тяжкий простого солдата. Повірте, багато втомилися, і незважаючи на те, що ми побудували достатньо ефективну систему відпочинку для військових, заміну на позиції, там, відпусток для військовослужбовців. До речі, з цим проблем у нас нема, дякувати Богу. І тим не менше люди втомлені. Для людей дуже мало 30 днів відпустки на рік, тому і 10 днів за сімейними обставинами. Тому доводиться шукати різні шляхи мотивації військовослужбовців. Для мене особисто мотивація, ну це перше, це очевидно завершення цієї війни, щоб її не передати своїм дітям. Друге, це мотивація помсти. Помсти за рідного брата, за побратимів, за близьких, які віддали своє життя, і щоб їхня смерть була недаремною. Третій фактор – це, очевидно, мотивація у мене мій колектив, який я формував, хлопців, які сьогодні віддано працюють, воюють, вбивають окупанта і рятують життя українського солдата. І цей колектив в багатьох обставинах дивиться на мене і чекає якусь мою реакцію, тобто в тому числі, коли ми звідси підемо. Так? І я їх мушу в якийсь спосіб мотивувати своєю присутністю разом з ними, захищаючи українську землю. А головне – це кінцева перемога і вступ України в Європейський Союз і в НАТО. Ну, це вже глобально, про це, повірте, мало хто задумується серед хлопців, але ми між собою це розуміємо як люди, котрі мають брати на себе відповідальність і думати за майбутнє нашої країни.
Як ми звикли говорити в студіях під час розмови на військову тематику, зокрема, Степан Степанович, можливо, на документарно ще ні, де юре, а де-факто Сили оборони України, українське воїнство вже в НАТО.
Потрішечки вже, може, навіть більш активніше це на європейському континенті навіть розуміють, яка армія захищає їх. Все частіше з'являються ці заяви, все частіше про це чується, і це приємно. І це важливо. Це так, до слова. А демотивація? І які це речі? Ну, знаєте, там, хлопці на передовій, вочевидь, бачать, що у нас тижнем раніше люди знову з'явились на вулиці з протестом. Це так, як приклад. Або те, що вам зараз от згадається, те і можете зазначити.
Владе, ну дивіться, я історик за фахом. Я колись навчався на історичному факультеті і з пам'яті, яка лишилася ще в голові, мушу сказати наступне, що будь-яке внутрішнє протиріччя – це перевага ворога. І ворог обов'язково цим скористається. Тому надзвичайно важливо сьогодні зберегти взаєморозуміння між суспільством і владою. Владі не допускати таких трагерних питань, які будуть дратувати українське суспільство. І очевидно, що намір суспільства українського, тих молодих людей, котрі вийшли, бачити Україну демократичною і європейською державою. Важливо, щоб представники влади до цього прислухалися, бо вважаю, що сьогодні найсильнішим захисником, найбільшим захисником, скажімо так, європейськості України, демократичності України саме є український солдат, котрий проливає свою кров на фронті, який захищає європейські цінності саме демократичної України. Я би хотів, щоб це всі зрозуміли. І мені, очевидно, не подобається, коли хтось там намагається спекулювати питанням українського війська, в тому числі, там, що український солдат має кудись вийти. Нікуди український солдат не має вийти. Український солдат має воювати на фронті. Бо, напевно, би цього захотів сьогодні ворог, щоб от зараз ми взяли, пішли з фронту і воювали десь всередині. Ні, ми будемо воювати з російським окупантом, ми його будемо знищувати, а після війни будемо розбиратися в себе в країні. Шляхом виборів, шляхом дискусій, дебатів, вирішення проблемних питань. Тому я сьогодні закликаю і владу, і опозицію, всіх об'єднуватися, незалежно від партійної приналежності, під жовто-блакитним стягом нашої держави, в питаннях підтримки Збройних сил України, в питаннях забезпечення армії і побудови європейської України.
<clears throat> На завершення, Степан Степанович. От, ну, добре, зараз я це питання поставлю. Я дуже хочу, щоб те, про що ви сказали, не було тільки в мріях і снах українців. Але, закликаючи аудиторію, зокрема, підтримувати і донатити на користь і 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», зокрема, взводу Барні, не тільки тим, кому довіряєте, донатьте, бо саме так ви реалізовуєте ці мрії у життя, друзі. Це найголовніше. На завершення, бо також про це мова. Чи бачили ви північнокорейців на фронті, Степан Степанович?
На жаль, не попадалися північнокорейці.
На жаль.
У нас, ну, так складається.
Так.
На нашому напрямку попадалися представники різних націй, особливо країн Африки, але північнокорейці не потрапляли, ні китайці. Очевидно, те, що зараз відбувається довкола залучення, принаймні такої пропаганди щодо залучення північнокорейців, йдеться про посилення якихось, напевно, дипломатичних позицій окупанта, який хоче нагнати страху. Ну, повірте, нам що вбивати північнокорейця, що москаля, це однакова історія, і людське життя і в північнокорейця, і в росіянина, і якогось африканця одне. Важливо, щоб вони всі усвідомлювали, що не треба йти на українську землю для того, щоб удобрити його ґрунт нашої землі. Тому краще хай вони розбираються своїми проблемами, ніж мають рухатися до нас.
Я зараз говорив про донати. Які запити є зараз станом на сьогодні у підрозділу?
Дуже дякую за те, що ви це питання піднімаєте, Владе. Ну, по-перше, також дякую усім без винятку людям, котрі долучаються до підтримки Сил оборони, Збройних сил України, таких підрозділів, як мій. Ця підтримка надзвичайно важлива. Вона дає можливість, виходячи з того, що ми підняли, зараз надзвичайно технологічна війна, вона вимагає вчасно реагувати на запити. Ми ж розуміємо, що в багатьох обставинах оперативний ресурс, котрий надається меценатами, простими людьми, котрі донатять, набагато ефективніший. Чому? Тому що є можливість вирішити цю проблему сьогодні. Що треба купити? Треба деталь купити – купляємо. Треба купити дрон на оптоволокні – купляємо. Треба купити, удосконалити FPV-дрон чи скласти бомбер. Ми це робимо.
І сьогодні в цьому питанні надзвичайно важлива саме робота. Там багато, наприклад, нам передають дронів з проблемами камерами, або з проблемами частот, або окупант почав працювати з новітніми системами радіоелектронної боротьби і треба міняти частоти. Все це вимагає певного ресурсу. Може, не такого великого, але в кожен дрон треба вкласти якийсь ресурс. Завдяки людям ми маємо можливість це робити, тому я дякую всім без винятку колективам, людям, фізичним особам в Україні і за межами України, котрі нам допомагають. Це надзвичайно важлива підтримка. Дякую вам.
Для того, аби це зробити, друзі, ну, перш за все, дякуємо вам. Це головний функціонал українців, які зараз працюють, мають будні, ті, до які прагнуть більшість українських воїнів після завершення війни перемогою повернутися. Я про там, да, тилові міста, дім, друзі, але не забувайте донатити. Як це зробити? Та навіть можна зайти зараз в пошукову стрічку Гугла, написати «Підтримати підрозділ Едельвейс», окрему гірсько-штурмову бригаду Едельвейс. Ви знайдете абсолютно різні збори, різні QR-коди і також QR-коди для підрозділу і взводу Барні, Степана Барни, який сьогодні був з нами в цьому стрімі, в цьому ефірі на ютубі Влада Волошина, командир взводу БПЛА Барні, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада Едельвейс Степан Барна. Степан Степанович, побратимам подяки, по сестрам аналогічно ще більше, бо ми джентльмени. І до зустрічі в наступних майбутніх ефірах.
Дякую, Владе, і ще раз вітаю з днем народження. І дякую вам за підтримку Збройних сил України.
А був би таке. Дякую дуже. До зустрічі. Бережіть себе і до зустрічі вдома. Я завжди люблю так говорити. Побачимось.
Мені також це подобається ця думка.
І на батьківщині, на батьківщині.
Приймається.
Друзі, дякую, що дивилися. Бережіть себе, донатьте, підтримуйте Сили оборони України. Побачимось з вами. Будьте чесними по відношенню до своєї держави і свого дому, в якому живете. Слава вам і слава Україні!
Героям слава.